Купили камеру, але у неї немає вбудованого спалаху, тоді вам потрібен цей накамерний міні-спалах від KF Concept. Код товару на сайті в кінці відео. Саме з цим спалахом ви зробите атмосферні фото з вашими друзями на святі або на прогулянці ввечері. До комплекту спалаху входить такий мішечок для транспортування, дифузор і дріт для зарядки. Спалахом дуже легко користуватись, просто вмикаєте його і регулюєте потужність. Завдяки вбудованому акумулятору ви можете зарядити свій спалах де завгодно. В автомобілі, від блочка зарядного або від повербанку. Дифузор, що йде в комплекті зі спалахом, зробить трохи м'якіше світло, але не зіграє великої ролі. Спалах сумісний з більшістю камер, тож можете брати сміливо і насолоджуватись своїми кадрами.